Заказника мерія віддала під забудівлю. Пісок, що його незаконно намивав земснаряд на Жуковому, скроплений кров'ю Олександра Гончарова, киянина, який намагався протистояти беззаконню. Тепер правда нібито перемогла. Але поки Жуків острів не матиме статусу національного заповідника, історія може повторитися, каже Катерина Рибурак.
Жуків острів – найбільший природний заказник Києва та найбільша заплава Дніпра. Цим екологічним коридором мігрують перелітні птахи.
Тут збереглися досить різноманітні червонокнижні як тварини, так і рослини. Тобто цілком вірогідно, що саме на цьому місці вони могли проживати.
2 роки тому Київрада зменшила територію в 9 разів. За підрахунками екологів, з 1794 гектарів залишилось лише 196. Землі, які не увійшли в нові межі, столична влада почала роздавати. Лише 1 жовтня 2007-го депутати виділили 15 ділянок, усі під забудову.
Отримують ділянки. В кожному рішенні, наприклад, написано на 21-му кілометрі столичного шосе, на 23-му кілометрі столичного шосе. І нікому в голову не прийде, що ж таке 21-й кілометр столичного шосе. А насправді це все заказник острів Жуків.
Ось так нині виглядає одна зі згаданих ділянок. На 6 гектарах новий власник планував звести реабілітаційно-оздоровчий комплекс. Навіть почав вирубувати дерева. Паралельно комунальна організація «Центр містобудування та архітектури» розробляє детальний план Жукового острова. Саме в цьому документі вперше з'являються нові дані про зменшену площу заказника. Київська міська адміністрація коментувати проект не захотіла, обмежилась письмовою відповіддю.
Був розроблений детальний план території Жуків острів. У плані визначено об'єкт природозаповідного фонду, зони розміщення рекреаційного житла, інших закладів для відпочинку туристів за межами заповідника. Зараз детальний план Жуків острів розглядають постійні комісії Київради.
У Голосіївській райадміністрації кажуть, що теж замовляли детальний план, але для того, щоб навести лад, позначити на місцевості межі території, облаштувати алеї та місця для відпочинку. Більшу частину заказника, приблизно 900 гектарів, чиновники пропонували взагалі закрити для відвідувачів.
Каким образом сократилась территория до 196 гектаров и вышла на сессию Киевсовета в конце 2007 года, для нас сие остается до сих пор загадкой. Для нас тоже остается загадкой, кто, как и когда дает разрешение на строительство.
Екологи та правоохоронці 2 роки намагалися виміряти площу Жукового острова. Тиждень тому Господарський суд Києва скасував рішення Київради про створення заказника на 196 гектарах.
В подальшому, якщо визнає суд, що незаконне, розробляється новий проєкт землеустрою, визначаються інші межі. Безумовно, будемо наполягати, щоб це було максимально більші межі, ніж ті, що були визначені останнім рішенням.
Втім, у столичній прокуратурі не виключають апеляцій, а отже не можуть назвати точних кордонів заповідної території. Так само мовчать і про легітимність землевідводу, поки Феміда не сказала своє останнє слово, забирати ділянки у власників не будуть. Еколог Готуються продовжувати боротьбу. Кажуть, аби на землі острова ніхто не зазіхав, Жуковому потрібно надати статус національного заповідника. Тоді будь-яке будівництво тут треба буде погоджувати аж на президентському рівні. Катерина Рибарак, Микола Зоценко, Максим Позивайло. 7 днів СІТІ.
Ну а з вами МЗС обіцяв новорічний подарунок.